Друзі, лише уявіть собі, що ви віддаєте кілька тисяч гривень за посилку, але навіть не знаєте, що в тій коробці. Якщо, от, наприклад, поталанить, то там срібні якісь там ланцюжки, кавомашина, японська вудка, наприклад, так? Ну або якісь брендові лахи. От уяви так раз і отримав собі сюрприз всього за пару тисяч гривень. А якщо не поталанить, то всього за пару тисяч гривень ви отримаєте якийсь там вживаний одяг, стоптані кеди і чохол від телефона, який вже давно не випускають. Як то кажуть, ну це фортуна-лотерея.
Організатор такої забавки Укрпошта. Компанія вже другий рік пакує величезні лоти посилок, що не забирають люди із відділень, виставляє на аукціон. Що знаходять українці у таких мішках? Хто пан, хто пропав у цій грі? Дивіться далі в матеріалі Карини Шевченко.
Тут якась крута штука. О, нічого собі! Ще one month.
Українці розпаковують десятки посилок з Укрпошти, замовники яких їх так і не забрали. Тож лотами по 100 штук їх продали з молотка. Кілограми пакунків і їх вміст буквально вражає. Вартість цієї кофтинки, наприклад, понад $100.
Не те, щоб він, напевно, якісний, не знаю. Що це таке? Мексика, ё-моё.
І така розвага коштує кілька тисяч гривень. В десятках коробок та пакетів можна знайти і мікрофони, і саджанці для городу, і вживаний одяг. Але буває і таке.
Тут є чупа-чупс. Це прикольно. І щось ось таке. Окуляри! <gasps> Like a boss.
А ці хлопці за величезний мішок пакунків від Укрпошти віддали 11 тисяч гривень. Тепер мають чохли на телефони, замки для велосипедів, лікарські бинти та унікальні товари.
Біткоін? Ні, це батарейки якісь.
Та яка батарейка? Це монети колекційні. Національний банк України.
Вау.
Державна народові ось такі монети. А вони цінні.
Скільки? 20.
Одна коштує 159 гривень, друга 121.
А ще розжилися на каблучки, новеньке взуття та срібні ланцюжки.
Це цепочка, я не знаю, це срібло чи ні. 925. Срібний ланцюжок.
Схоже на гребінця, але.
Це що, гірчичники?
А у цій розпаковці автор вийшов навіть у плюс. Заплатив усього 3 тисячі гривень, а отримав диски з фільмами, маленький дерев'яний столик, кілька флаконів недорогих і вживаних парфумів та тример для гоління вартістю в 1000 гривень.
Народ, come on. Вона нульц. Вона просто нульц. Ага, магнітів нема, випадають. Но сама суть. Чуваки, вона була нова.
А ось розпаковка за 26 тисяч гривень. І чого там лише не було.
Удочка.
Це все в одній посилці. Це хтось, навірно, якийсь робочий відсилав свої речі і забув. Крокси. Лопата. Це у нас манеж для дитини.
Одні українці не забрали, інші викупили і отримали з десяток біжутерії, наклейок, магнітів і спідньої білизни.
<laughs> Показувати на собі не буду. <laughs> Знову щось, Даша, сьогодні ти будеш Пікачу.
Купити втрачені посилки, перевірити свою вдачу та знайти скарб. Вже рік в українців спортивний інтерес до такого аукціону.
Це схоже на інгалятор. Такий небулайзер коштує 1045 гривень. На медтехніці, тому посилка себе купила 9 разів.
Укрпошта запозичила ідею у США, де таке практикують десятки років. Працює за таким правилом: якщо відправник та отримувач протягом півроку не забирає свої пакунки, вони переходять у власність пошти. Їх збирають у лоти по 100 штук та виставляють на аукціон у Прозоро. Стартова ціна 1200 гривень. Тож далі українці з азартом воюють за розвагу, бо ні вони, ні пошта не знають, що у тих коробках – виграш чи дірка від бублика.